Різних і таких несхожих сердець у світі їхніх доль і мрій, і кожне серце знає лиш Всевишній, йому відомий хід усіх подій. Життя земне, як ваза кришталева, хрупке таке і згаснуть може вмить, та з голови не впаде й волосина, якщо Господь говорить, буде жить. Якщо Господь говорить, я є лікар, то що? Діагноз Бог же може все. Він хоче бачить максимальну щирість і повну довіру до себе. Твоє життя в руках всесильних Бога. Він знає все далеко наперед. Не бійся йти в майбутню дорогу. Господь вже там, іди за ним услід. Якщо пливеш в човні разом з Ісусом, то можеш не боятись всіх штормів. Він скаже, і затихне навіть буря. Йому підвладні всі земні вітри. Як те дитя, узявши руку тата, іде за ним, куди б він не пішов. Довірся йому щиро, він тримати буде тебе завжди, бо сам знайшов. Серед мільйонів доль Ісус тримає твою в надійних і святих руках. В любові він про тебе пам'ятає, для нього цінне все твоє життя. Довірся Ісусу, як дитина, і як дитина все йому скажи, а він Отець, він поряд кожну днину, і слухати готовий, вір завжди.